Добрий день.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва, щоб обговорити мир із президентом України Володимиром Зеленським. Давайте глянемо, що буде за зачиненими, зачиненими дверима і як пройде взагалі ця зустріч.
Ну, дивіться, що буде за зачиненими дверима? Буде така кропітка робота, якийсь аналіз, при тому підрахунок, що може бути, якісь вірогідні варіанти при загостренні ситуації. І тут, в принципі, нам говорять, що весь час будуть підніматися ставки, весь час будуть торгуватися, да? Весь час торгуватися. Як проходила зустріч? Та важко проходила, там немає, в принципі, однозначного бачення. Я наскільки розумію, що вона ні до чого не привела. Ну, я не бачу, за що зачепитися від слова геть. От немає варіанта, за що зачепитися. Поговорили важко, в кожного своє бачення, по, е, було по шуту, да, весь час якісь інші плани, нові якісь розрахунки, нові ідеї, але крім напруження, крім якоїсь навіть, можливо, десь щось переходило на рівень сварок, на рівень загострення, от я не бачу, що там був якийсь результат.
Що може взагалі принести ця зустріч для України в цілому?
Дивіться, знову ж єдине, дуже багато страху, при тому якісь, якісь певні дії, що якась активність, може навіть якесь загострення, і навіть нам обіцяють якусь кров. І далі зірка, вісім мечів, ситуацію, яка не розрулюється, не дає виходу і просто може якісь слідуючі зустрічі і все. Немає рішення, от немає рішення. От як не дивися, рішення немає, якоїсь немає спільної думки, немає однозначного бачення, нічого поки, поки нічого.
На Донеччині ворог просувається, З С У відбивали удари. Чи покращиться ситуація, чи навпаки росіяни попруть глибше?
А повторіть ще раз питання.
На Донеччині ворог просувається, З С У відбивали удари. Чи покращиться ситуація, чи навпаки росіяни попруть ще глибше?
Я все-таки думаю, що вони будуть просуватися далі. Е, я не бачу тут зупинки. Не можу сказати, що це щось таке відбувається швидко. В будь-якому випадку нам показують, що тримаємось. Але чи вони просуваються малими темпами, але просуваються. Так що я не бачу тут покращення ситуації, просування бачу малими темпами. Можуть навіть десь підзупинятися по повішеному на якийсь недовгий термін, але будуть рухатись далі. Чересчур їх багато зараз. Занадто їх багато.
А якими будуть наші успіхи?
Ну, наші успіхи такі залишаються, як і того місяця. Головне зупинити, головне не давати просуватися. І я, наскільки розумію, що десь там і зупиниться. Сказати, що найкращий місяць, теж не можу. Чому? Тому що ми не витримуємо цей напал, але при тому є е, якась певна кількість убитих ворогів, і навіть десь нам потім розкажуть, що десь чи зробили котел, чи, може, взяли, взяли, окружили ворога, і він, і таким чином перебили. Але сказати, що зараз якийсь кращий період, ні, не можу.
Дійсно, дуже багато майстрів зараз кажуть про те, що липень буде важким місяцем в плані ситуації, ситуації в Україні. А що стосується військовополонених, чи повернемо ми цього місяця найближчим часом наших, на, наших військовополонених? Можливо, на, можливо, навіть зможемо повернути дітей.
Ну, робота по поверненню йде. Е, по вісім кубків, я думаю, що когось ми навіть там і повернемо. Не можу сказати, що там дуже багато, там більше всього, що якась невелика кількість. Але все-таки нам говорять про те, що зараз якийсь дуже хороший період для домовленостей. І це як те, що працює наперед. От, наприклад, я не здивую, що зараз Працюють по домовленості, а це ми будемо бачити пізніше, да? Тому що все-таки колесо фортуни далі в нас іде, це коли дуже багато, дуже велика кількість. Так що це така якась підготовча робота.
Ес бе у затримала групу провокаторів, які готували заворушення у Києві і захоплення будівлі Верховної Ради після Дня Конституції. В липні будуть подібні провокації?
Я думаю, що будуть. Чому? Тому що їх якось ну, дуже багато, вони активізувалися і якось вони хочуть показати, що вони є. Може, навіть викриваються зараз спеціально, да, щоб показати, що вони сила, як ті, що можуть зробити будь-що. І, і подібних ми будемо чути дуже багато, от від слова дуже. Може, ми навіть з Нового року стільки не чули, як будемо зараз чути.
Ого, а на День Незалежності, можливо, там теж щось таке планується.
Що планується на День Незалежності, давайте побачимо. На сьогодні башня, маг і паж мечів. Про що це говорить? Що це щось, щось підірвати, десь, можливо, тут по магу не в одній тільки навіть напрямку, і зробити це максимально боляче. Так що я не думаю, що щось нове, так що диверсії готуються і вони йдуть на всіх парах.
Ну, а що стосується Криму, можливо, ми зможемо на День Незалежності його повернути, чи, можливо, там влаштуємо підрив Кримського мосту, прилетить такий подаруночок від нас до окупантів.
Я не думаю, що там буде підрив мосту, якщо починати з кінця. Чи будуть спроби, так вони будуть, але він закритий, і, на жаль, ми його ще будемо споглядати. А якщо ми дивимося, що готується, я теж не думаю, що в Криму буде тихо. Чи будуть наступи? Все-таки це на, на етапі підготовки. Моя відповідь – ні, наступу не буде. І ще йде підготовка, ще не визріло, ми не готові до того, щоб туди рухатись. На жаль, поки ні.
І давайте поговоримо про Росію. Взагалі, давно не дивилися, як там справи в Кремлі, що там нині відбувається?
Ну, по-різному, перш за все, да, двійка пентаклів. Якимось чином нам говорять, що на рівні Кремлю, да, вони знаходяться в якомусь стані е, безвихіду і шукають вихід. Що це за безвихід? Що тут таке відбувається? Поставлені в якісь умови, до яких вони умовно не згодні, і, можливо, там теж йдуть, ну, ну щось схоже, да, що як якийсь парламентарій теж приїхав і пропонують різні варіанти. І зараз по Верховній Жриці шукаються різні варіанти, таємні, при тому, яким чином переграти, яким чином скористатися ситуацією. І з однієї сторони, по королю кубків е, все перевернути в свою сторону, а по трійки мечів зробити максимально боляче ворогу. І взагалі тут якась ще історія по грошам. Щось у них відбувається з грошами, е, і якщо ми це з'єднаємо, то е, я думаю, що там якось фінансова нестабільність. Потрібно якимось чином це, це закрити. От таке, що якщо ми беремо по Кремлю.
А Путін планує нові відрядження?
І ще раз скажіть, будь ласка,
Путін планує нові відрядження?
чи планує ті нові відрядження? Я не думаю, що зараз будуть відрядження. Чому? Тому що о, він не дуже може кудись їхати, і там, куди б він не поїхав, його можуть арештувати і так далі. А, але якщо він планує, то це на пізніше. Тут взагалі настає осінь, що він планує, що осінню він зможе десь їхати. Так що я думаю, що відрядження будуть саме на осінь, отакі, що, що плануються десь надалеко. А зараз просто будуть йти якісь перемовини, не, і взагалі, якщо це щось буде відбуватися, то те, що всередині країни.
А що саме це буде відбуватися там у них?
Зустрічі, зустрічі з людьми, які, я наскільки розумію, що це всередину країни приїжджають, але він буде пересовуватись, тобто він не буде все, умовно в Москві чи там дуже близько, це він все-таки як їздить по країні.
З впливовими людьми тут король Пентаклів, тут мається на увазі люди бізнесу, люди, які мають гроші, люди, які мають фінансові впливи на світ. Оце отаке він має зараз. Щось подібне.
З Лукашенком він зараз там не веде якісь перемови, знову ж таки, з приводу застосування ядерної зброї, вони ж люблять таке.
Чи ведуть Лукашенко застосування зброї? Ну, чи веде, так веде. Е, нам дають, що під час якогось загострення, крім того, е, по, по, по четвірки кубків, якщо буде чи якийсь розрив, чи, можливо, е, щось, якась ситуація максимально е, неблагодійно, максимально слизька, і тут знову у нас карта дежавю, така, як була раніше. Я не пам'ятаю, що там було між Росією і Білоруссю, що там було раніше таке якесь загострення, то тоді ти дієш швидко, дуже активно і якби по королеві жезлів. Так що чи йде розмова, так іде. Але це як на всякий випадок, як на випадок якогось загострення. Поки ми все-таки будемо бачити, що це як розмови.
А білоруси зараз не можуть взбіситися через те, що на них наклали енний пакет санкцій, і влаштувати спроби а, йти на Київщину, на Чернігівщину от, з боку нашої півночі?
Десятка жезлів. Ну, тут, тут зразу ні, тому що немає ресурсу. Інша історія, в принципі, карта мир, вони дуже зацікавлені в мирі і стабільній ситуації. І тут якби відлюдник, да, який говорить, що вони будуть навпаки замирюватися, шукати якусь золоту середину. І єдине, що по п'ятірки мечів, що якщо це буде, то це буде як протидія, як протидія на агресію, як протидія на якесь загострення. Зараз ні.
Ще хочу вас запитати з приводу Києва. Вихідними там було неспокійно. Наскільки найближчий тиждень там знову можуть літати ракети і чи очікує якась небезпека нашу прекрасну столицю?
Не можна сказати, що зараз тихо, тут, в принципі, навіть іде збільшення. Хороша новина, що все-таки там буде відбиватися, але чи будуть різного роду пробої, я думаю, що теж будуть. І тут, на жаль, будуть попадання. Поки я не бачу тиші, навпаки, зараз має бути якийсь момент під загострення.
В Харкові також неспокійно було, тому що росіяни взбісилися цими вихідними і, ви бачите, максимально гатили по крупним великим містам. Наскільки ситуація в Харкові може погіршитися або покращитися? Яка там може бути небезпека, чи навпаки, все ж таки харків'яни можуть видихнути і спати спокійно?
Ні, харків'яни точно не сплять спокійно. Е, чи, наскільки ситуація загострена, загострена, важка, максимально активна, обіцяють десь попадання в величезні якісь структури. Я маю на увазі, що це можуть бути місця, де дуже багато людей, і, і це не раз і не два. Тут якось будуть повертатися і знов, повертатися і знов. Поки Харків не розслаблюється, точно ні.
Так само росіяни і атакували Дніпро. Наскільки там ситуація може покращитися, погіршитися, чи будуть знову спроби влучання по Дніпру?
Теж не розслабляємося, дуже активність. Взагалі тут трійка мечів у нас іде. Трійка мечів – це часто говорить про те, що е, це і смертельні випадки, і жертвами, і дуже боляче. Е, як на друге запитання, коли це, куди це буде все направлено, в нас стає зірка. Зірка показує дуже часто зв'язок. Чи зірка у нас показує ще різного роду мережі, які відповідають за логістику, отуди будуть попадання, і структури, які для звичайних людей. Навіть може бути туди, куди ходять звичайні люди. Це як магазин, так, можливо, знову якісь, от, ну, куди ми ходимо? В якісь, я не бачу тут лікарні, тут, в принципі, ні. Але може навіть,
Можливо, це по ринок.
може ринок, тому що воно якось більш-менше, да? Щось, де ходять звичайні люди, воно мале, але воно дуже важливе. Це ринок.
Ну, щось воно зв'язано з грошима, тут якось зв'язано з грошима. Схоже, схоже, от саме може бути магазин, може бути ринок, але це не щось масштабне.
Дійсно, обіцяють же важкий липень, сподіваємося, що все ж таки все буде більш-менш спокійно. Ну, звичайно, не можу не попросити подивитися наше прекрасне місто Одесу, наскільки там буде спокійно, неспокійно, тому що зараз сезон, багато людей їздять на курорт відпочивати. Наскільки зараз це може бути доречно і безпечно?
Ну, доречно чи безпечно? Тут небезпечно, я думаю, що наші українці в принципі знають, що це небезпечно. Якщо ми дивимося, чи буде активно, то я думаю, що це той місяць, коли максимально буде ворог активний. І знову ж, куди направлено, а направлено взагалі туди щось, щось, щось знаходиться біля моря, можливо, це знов повертаємось на порти, і на відпочивальників, на жаль, теж воно направлено. Ну, немає поки для Одеси в мене хороших новин.
А що стосується західного регіону нашої країни, наскільки там в липні може бути спокійно небезпечно, бо давно не дивилися, можливо, очікує якась небезпека.
То, знаєте, я так наперед забігаючи, я думаю, що тут не заходом єдиним, тому що у нас тут, на жаль, випадає аркан мир, а аркан мир дуже часто показує, що це, в принципі, по всій Україні. Чи буде туди напрямок? Так, буде, а направлено куди? І де десь, де, де, в принципі, чи якісь ротації відбуваються, чи е, саме якось як приїжджають, від'їжджають, е, чи це можуть бути вокзали? Так, можуть бути і вокзали, але тут навіть не про вокзали, тут е, от саме щось воно зв'язано з військовими, да, як відпочинок військових, от саме ось в такому туди. Е, і знову ж, наскільки це буде гостро, доволі гостро. Я думаю, що Західна Україна зараз то, точно не відпочиває і буде доволі активно. Там буде страшно, нам показують, багато вогню і дуже багато небезпеки.
А центральна частина України?
Центральна те саме, тут е, трошечки я б тут трошечки граду зняла, е, не дивлячись на те, що тут будуть літати, вона все-таки у нас йде як більш захищена, і е, в будь-якому випадку ми будемо більш спокійні. Е, чи будуть у нас на Західній Україні жертви? На жаль, будуть. Е, і має...
На західній чи на центральній?
Ні, ви центральну Україну ви спитали.
Та, та, та. Ви кажете просто, що на західній.
Ні, ні, Західну я закрила. Думаю, центральну і говорю за центральну. І тут чи будуть жертви? Так, і нам показують десятка жезлів, що буде доволі важко. Вісім мечів, в принципі, у нас розказують якісь, можливі навіть попадання там, де люди ховаються, да, десь поряд якась така дуже велика небезпека. І, і знову ж дуже багато вогню. Не, немає в мене для центральної України теж якоїсь хорошої. Мене так, знаєте, я зараз дивлюся, в мене таке, е, ну, що сказилися, чи що хочеться сказати. Але при тому, да, все-таки в нас е, четвірка пентаклів, що воно якось керовано, його можна відслідкувати, йому можна зарадити. Е, хоча теж важко.
Будемо сподіватися на те, що все ж таки омине нас трагедія велика і все буде е, спокійно. Е, хочу поговорити з вами про наших партнерів, що стосується США і Байдена. Кампанія Байдена програла дебати та планує йти з кандидатури. Чи дійсно піде? Чи все ж таки залишиться в гонці?
Я все-таки думаю, що він піде, тут нам дають заміну. Єдине, що нема, не вирішена заміна, да, є, умовно, це якийсь доволі жорсткий програш, і вони в розпачі, в якомусь такому стані, що втрачено дуже багато часу і так далі. Ну, почекайте, але заміна тут має бути.
А Байден взагалі буде приймати участь у виборах?
Ну, на сьогодні він іде, тому що немає заміни. Да? От, як на сьогодні він іще іде людина, яка має приймати, але в нас тут знову ж помірність. Шукаємо заміну, шукаємо тих, хто буде ровноцінний Байдену. Е, так що я думаю, що все-таки заміна буде.
Ох, як же ж цікаво за цим спостерігати. Ну, побачимо, побачимо, як то кажуть. Ну і давайте повернемося все ж таки до України. Прогнозують зростання долара до сорока п'яти в найближчі два роки. Чи може він дійсно сягнути такої планки, чи може він взагалі стрибне до п'ятдесяти, а може навпаки станеться диво і він впаде до позначки хоча б тридцять вісім.
Ну, зараз <laughs> точно не впаде. Єдине хороше, наскільки воно хороше, да, що нам показують сім пентаклів, що він буде рости помалу. От в такому. Які, яка буде позначка, чи буде він сорок п'ять, більше всього, що він буде сорок п'ять, тому що на п'ятдесят нам дали башню. Ну, не витягнуть зараз на, на п'ятдесят. Хороша новина, що все-таки імператриця, що воно не буде йти по максимально важкому сценарію, якось він буде більш лайтовий. Ну, дай Боже, тому що вже сьогодні говорила з людьми, з виробниками, і вони говорять, при такому світлу це взагалі все піднімається, і як це зупинити, незрозуміло. Так що якось так.
А Україна зможе уникнути дефолту?
Я все-таки думаю, що ми уникнемо дефолту, тому що нам дають, що це зупинять, перетягнуть на майбутнє, зараз якось викрутиться, і це те, що не на часі. От це саме я вам кажу, що зараз не буде дефолту, воно має відбутися якось пізніше.
З приводу світла ви казали, якою буде ситуація влітку восени, покращиться чи навпаки погіршиться?
Ні. У нас по сині, я не можу сказати, що в нас зараз така хороша ситуація, але вона зараз умовно керована, так? А якщо ми беремо восени, то нам дають критичну ситуацію. І там взагалі це, ця тема, яка буде стояти рубо, буде потребувати якихось суперактивних дій, так що по відношенню зараз буде ще гірше. Немає в мене туди якоїсь такої хорошої історії.
А Росію може настигнути блекаут? Бо в Білгороді вже почалися відключення світла і, можливо, їм прилеті, прилетить така от карма.
Ну, все йде до того, що в Росії буде блекаут. Ну, принаймні, там буде якась така загроза. Зараз поставлена команда «Стоп», дана, що давайте пізніше, але нам показують, що в будь-якому випадку туди йде. Так що щось таке подібне мають повторювати.